Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Гра про машину гелик. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І да, чого я сказав продовжувати, того що таки да, продовжувати, бо то що на стрімі я вже про цю гру розказував все, показував і казав. Вона поначалу була ця машина чорна, ми її пофарбували в синій, тому якось так затонували стекла і якось так. Але, пацани, хочу вас попросити пробачення і даю слово пацана, слово Колі Бінго навіть, що YouTube, якщо я нарушу, і підписники, якщо я нарушу це слово, то можете скидати скарги, скарги на мій канал і, типа, YouTube може мене заблокати, бо то, що, типа, за то, якщо я не стримаю це слово, слово Колі Бінго, я не обіжусь на YouTube і там нічого не буду там потім розстраюватися, що канал удалиться, бо то, що я буду дотримуватися це слово. Так от, пацани, даю слово Колі Бінго і слово пацана, клянусь своїм каналом, типа, хай кажуть, що удалиться, якщо що, ну не треба, щоб удалявся, але ладно, що я більше так не буду робити, типа, ну як, типа, не буду робити, що сам перед е, стрімлю по грі, а потім відео записую. Да, вроді би тут нічого такого нема, але я мав би обзор зараз вам цієї гри знімати, а так мушу знімати не обзор, бо обзор був на стрімі. А зараз просто-напросто, що я буду робити, так це просто показувати для тих, хто не бачив там. Та й так будемо ганяти. Але ладно, нічого важливого нема, ну все одно, сам перед відео, а потім стрім. Просто так вийшло. Я мав взагалі зараз записувати відео ще про З С У ту гру, але вона в мене, в мене почав виліта-, вилітати стрім, типу. У мене почав вилітати стрім і якось так, ну, з тієї гри. І я різко скачав цю, я цю мав знімати, десь починати знімати вівторок. Якраз по, е, коли відснімлю Фест двадцять, бо я мав знімати ферму двадцять. Так, признаюсь вам, ну, після цієї гри про З С У. Але поки що Фест двадцять переноситься, після цієї гри буде. Ну да ладно, нічого важливого нема. Так вийшло просто. І я різко скачав цю гру, і так вийшло, що без обзору. Але треба було сам перед відео записати. Ну да ладно, все. Погнали. От ми вже, отака от у нас топова машина поначалу дається, все. Поменше, коротше, говорити, погнали до гри. Так, оце то я з вами натрендівся. Ну да ладно, вже аж дві хвилини, двадцять сім хвилин трендів. Ну ладно, коротше, приступаємо до гри, отут ми тако появляємось. І зараз цей. Починаємо. І дивіться, так, сідаємо. Все, отака от машинка тут у нас топова. Я ж кажу, я знімав вже, але просто знімаю для тих, типу, от бачите, тут навіть вікна зак-, відкриваються, закриваються. Давайте двері закриємо, щоб машини ніякі нам, ну, не поламали, не відірвали. Просто для тих, хто не бачив стрім. Дивіться, який тут салончик все ж таки. Тут таке все топове, що я вам кажу. Дивіться, який руль. Йо-майо, тут який руль, тут який руль. Блін, я прям в цьому рулю вже бачу, який він розплющений. І та, не питайте чого, того що там був такий прикол, що на стрімі я так врізався, що в мене руль перетворився в ліпьошку. Так само тут мікрофон, от бачите, врубається магнітофон. Ну ладно, все, погнали, давайте трохи погазуємо, послухайте звук.
Ні, не так. Треба так, щоб аж завести і тоді послухати. Ладно, це ще що, дивіться, як рушає. Зразу оп, з димком і пішла. І пішла, дивіться, дивіться, дивіться. Як вона вже валить, вона вже, пацани, як валить по місту. Навалює. Я ж казав, типа, хто бачив. Я знаю, що я зараз не по правилах їду, ну, да ладно. Хто бачив, типа, м, цей? Хто бачив. е, Блін. Коротше, хто бачив е, стрім, той знає, той бачив так. От така от машина, давайте поки що поганяємо тако по городу, поїздимо на ній. Е, так, давайте трохи поганяємо, похасанимо, давайте. Як це зараз модно казати, так. Наводимо суєту, блін. Дивіться, навіть собаки і котики по пішоходу ходять, а деякі люди ні. Давай, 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 давай. Вуу! Дурак. Давайте, давай, давай, газку, газку, газку. У! Ну точно, дурак. Ладно, якщо чесно, я угораю, їздити я вмію. От зараз нам поворот направо включати треба. Просто я вмію їздити, от бачите, ну і це якщо вже спеціально. Просто я хочу похасанити. Ладно, ну давайте по правилах все ж таки хасанимо. Якщо ми хасанимо, то ми хасанимо по правилах. Давайте. Газку, тут дві сплошних, не можна її пересікати. Стоп, нема пішоходів ніде? Ні. Нам наліво, давайте пропустимо машину, все. Е, алло, що ти врізався в мене? То він винен, пацани, ну то він винен. Ну ладно, трохи я, ну да ладно. Все, от дивіться, їздити я вмію. Все нормально. От. Так, давай, давай, давай. Пішла, пішла. Так, давай, погнали. Далі нам тут поворот направо, хочу направо повернути. І го далі ганяти. Тут просто руль дуже різкий. Я тако повертаю легенько, і воно вже повертається. Ладно, давайте вже хасанити. Наш нам ті правила поки що. Це ж ігра, можна хасанити. Давай, давай, давай. Ву! На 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 на. Оце то хасанем, оце то то ти шо. Ладно, до речі, тут дивіться, яка тут музика. Ну тут така сама музика, як в е, грі про Lexus, а ну послухайте.
Це все, я чесно. Так, давайте тако, давай, ну, хасань, хасань, хасань. Да, дивіться, які тут тормоза. Давайте газу, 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 тормоза. Оп, все, встали. Тут зразу двадцятка тупо, на першій передачі зразу, ну ладно. Давайте тако станемо тут. Все, давайте під'їжджаємо, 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 під'їжджаємо. Давайте сюди станемо, то що нам? Давайте під кришу взагалі, а то чого я церемонюсь. Ладно, ні, давайте не будемо їхати там, де нам не треба. Давайте отут тако поставимо. Все, оп, давай. Оп, стоп. Ще чуть вперед. Ще вперед. Все, можна виходити. Дивіться, отак от мене їздить. Дивіться, яка машина. Та ти шо, ну відкриваємо. триста сорок чотири лошадиних сили. Я говорив вам на стрімі, но хто був, той був, якби. Хто не був, той не був. Дивіться, яка тут карта. Ви представляєте, тут ще ого, скільки їзди. Ви представляєте, що це ще буде? Ви представляєте, хоч що це ще? Ого-го, скільки всього буде. Цікаво, тут у нас аеропорт знаходиться. Ну да ладно, все, якось так. Тут у нас заправки, девушки, там таксисти і так далі. Все. Тут у нас пішоходи ходять. Ладно, така от у нас машина була, отаке от у нас сьогодні відео вийшло. Давайте от ще покажу. А, бак. Дивіться, який. А це заднє сидіння, от зад. Ну реально комфортно. В ній жити можна, пацани, да в ній можна. От бачите, бачите, тут печка дує. Ладно, на цьому все. Отакий от у нас відос вийшов. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.